Так, зайшов на офіційний сайт виробника цієї материнської плати, з якою я зараз працюю. Значить, на цій материнській платі зараз стоїть Intel G620 процесор. Я хочу замовити з Китаю i3 3240 і поставити на цю материнську плату. В специфікаціях до цієї материнської плати написано, що Direct 11 підтримує тільки з процесорами третього покоління. Так, підтримка нових процесорів другого і третього покоління сімейства Core. Тобто, в теорії цей процесор i3 повинен нормально стати на цю материнську плату і запуститися на ній. Прийшов з Китаю процесор, встановив його на материнську плату. Комп'ютер стартанув в тому плані, що блок живлення подав там напругу на всі вентилятори. Коротше, комп'ютер сам завівся, але лампочка індикації роботи самого процесора взагалі ніяк не реагує, навіть ні разу не блимнула. Тобто зв'язку процесора з материнської плати нема. Материнська плата не бачить цей процесор. Покопався трохи в інтернеті, прийшов до висновку, що оскільки цей процесор має більш сучасну архітектуру Ivy Bridge, потрібно обновити BIOS на самій материнській платі. Заходжу на офіційний сайт виробника материнської плати. Так він називається Elite Group. Головна сторінка. Так, заходжу в пошуковик, вбиваю назву своєї материнської плати. Enter. Так, мені знайшло дві плати, значить, версія 1 і версія 2. В мене версія 1. Заходжу. Ось у мене вся специфікація цієї материнської плати. Якщо треба, вся інформація. Так, значить, завантажити. В розділі "Завантажити", завантаження BIOS та драйверів. Ось випадаюче вікно. Відкриваю. Тут можна листати. Листаю і знаходжу BIOS. Нажимаю. Тут у мене з'являється два BIOS, на які я можу обновити. Але тут є нюанс.
Тут трошечки новіша і трошечки старіша дві версії. Перед оновленням BIOS перевірте свою версію BIOS ME. Якщо версія BIOS ME не 8.1. І так далі, перейдіть до CPU EVOY. Коротше, треба зайти в BIOS і перевірити, яка в мене версія BIOS ME. Щоб це перевірити, треба в BIOS зайти Chipset, ME Configuration, Check ME FW Version. І подивитися версію, щоб вона була не менше, ніж 8.1 і так далі. Запускаю комп'ютер зі старим процесором, який тут був. Заходжу в BIOS. Переходжу в вкладку Chipset. Так, Mi Configuration, Mi System Parameters. Enter. Mi Version 7.0.4.1.1.97. А нам потрібно, щоб вона була від 8.1 і так далі. Скачати версію Mi Configuration, яка підходить для моєї материнської плати, установити цю версію Mi Configuration і тільки потім скачувати там оцю більш нову версію BIOS і встановлювати сам BIOS. Вийшов з BIOS, вимкнув комп'ютер. Тепер треба перемкнути перемичку. На моїй платі вона знаходиться біля отої красної. Вона така червоненька перемичка, і справа свободний контакт. І справа цієї червоної перемички є такі 4 контакти квадратом. Нижні два контакти треба перемкнути. У мене є отака от фігня, вона ідеально туди підходить, але взагалі то треба бути обережним, щоб чого лишнього не перемкнути. Ось я перемкнув мідною клемою ці дві перемички. На платі вони повинні бути підписані як Mi Unlock. Ось так. Уже з цією перемичкою вмикаю ПК. Він вмикається, ну, довше, ніж зазвичай, трохи думає.
Трохи почекав, поки Вінда загрузилась, вставив в комп'ютер флешку. Находжу, де вона в мене. Так, цей ПК. Ось вона в мене. Заходжу в флешку, переношу файл, який я в неї встановив, на робочий стіл для зручності. Ну і так надійніше, звісно. Заходжу в папку. Тут у мене файл оновлення. Права кнопка мишки "Запустити з правами адміністратора". Дозволити цій програмі від невідомого видавця змінити так. Нажимаю Upgrade. Так. І починається процес оновлення BIOS. Система попереджає. Don't abort and upgrade to turn off the power. Коротше, не включайте комп'ютер, поки не закінчиться процес установки. Якщо не поставить перемичку в тому місці на клавіатурі, то процес перерветься і не буде завершений. Ну і система буде цілою. Тобто можна буде закрити просто вікно, виключити комп'ютер, поставити перемичку і зробити все заново. Після завершення установки обновлення Windows система автоматично вимикається. Після того, як система сама вимкнулась, знімаю ту перемичку, яку я встановив, і переміщую оцю червону перемичку вправо на один біт, тобто вже буде свободний контакт не справа, а зліва. Зняв мідну перемичку і перемістив червону перемичку. Не хоче наводитися. Ось так. Після того, як я перемістив червону перемичку направо на один контакт, знову повертаю її на місце, буквально через декілька секунд. Повернув перемичку на місце на один контакт наліво. Включаю комп'ютер з кнопки. Він може декілька разів вимкнутися і знову включитися сам. У мене з'являється логотип з новою BIOS.
І отака от картинка. Натискаю Del, чи ту кнопку, з якої можна зайти на BIOS. І переходжу в BIOS. В BIOS переходжу у вкладку Exit. Далі Restore Defaults, ось вона. Enter. Yes. Далі переходжу на вкладку Save Changes and Reset. Enter. Yes. Комп'ютер перезавантажиться. Після перезапуску самостійного комп'ютера може появитися таке вікно. Вибираю обичне завантаження Windows. Виключаю комп'ютер і знову вмикаю через кнопку. Коли з'являється на екрані картинка, нажимаю Del і заходжу в BIOS. В BIOS переходжу на вкладку Chipset, Mi Configuration, Enter. І ось у мене показує Mi FW Version 8.1, ну і так далі. Мене цікавить оце 8.1. Якщо є 8.1, то значить можу обновляти вже на більш сучасні версії, на новіші версії, які предназначені конкретно для цієї материнської плати, звісно. Після установки цього оновлення, коли я убідився, що в мене версія BIOS ME 8.1, я можу перейти до більш свіжого оновлення. Скачую, встановлюю на флешку і повторяю все те ж саме. Откриваю другий файл з флешки, вже з робочого стола. 64-та у мене система 64 розрядна, тому я 64 відкриваю. Так, значить, ось перший файл. Запустити від імені адміністратора.
Дозволити, так. Ага, система попереджає, значить, переконайтеся, що ніяка інша програма не працює до моменту завершення обнови BIOS. Тобто всі програми повинні бути закриті на операційній системі. Так, нажимаю ОК. Нажимаю Open. Шукаю, де в мене цей файл. Ось він у мене на робочому столі. Обираю оцей от файл. Відкрити. Нажимаю Flash. Іде запись на флешку на материнській платі. Поки запис не закінчиться, нічого не можна робити взагалі. Система автоматично перезавантажується, нічого трогати не треба. BIOS установився, система автоматично перезавантажується. Сама виключилась, сама включилась. Коли комп'ютер сам включився, знову з'являється таке вікно. Ну і все по тій же схемі. Нажимаю Del. Система мене закинула в BIOS, уже новий, вже інший, як можна бачити. От. Ну і все по старій схемі. Переходжу у вкладку Exit, Restore Defaults. Де воно тут ось? Restore Defaults. Enter. Yes. Save Changes. Зберегти зміни. Enter. Yes. Ну і F4. Save and Exit. Зберегти і вийти. Save Configuration and Reset. Yes. Enter. Система перезавантажиться. Перевстановлюю старий процесор G620 на новий i3 3240. Поміняв процесор на i3. Фу, момент істини. Лампочка поблимала. О! О! Є контакт. Або нема.
Що ти, ні? Дружище. Дружище, не балуйся. To skip disk checking, press any key. О, господи. Що він чуде, не зрозуміло. Щось сканірує. Так, просканірував ти. Що далі? Ага. Запускаєш без драйверів. От так от просто наголом. Ну, саме головне, що запустився. Це вже алілуя. Тепер треба що? Тепер треба обновляти, встановлювати драйвери і так далі, і тому подібне. І вуаля, у нас процесор i3 3240 на сучасній архітектурі Ivy Bridge. Чудово.